Доброго дня, шановні друзі. Черговий терористичний акт, який сьогодні здійснила проти нас Орда, безперечно, не залишає нас байдужими. Ми від щирого серця висловлюємо співчуття усім родинам загиблих, поранених. Дай Бог, щоб всі залишилися живими і здоровими. Нам всім треба залишатися міцними, стійкими, мужніми. Перемога буде за нами. Слава Україні! Ну а телеканал 2+2 запрошує сьогодні до Ужгорода, де ви бачите зараз стадіон «Авангард». Цікаво, що завтра цей стадіон святкуватиме свою річницю. Про неї обов'язково сьогодні поговоримо. Навіть не сам стадіон, а подія, яка сталася на цьому стадіоні. Сьогодні тут поєдинок «Металіст-Динамо». І зараз перед вашими очима стартовий склад команди Олександра Шовковського, виконуючого обов'язки головного тренера. Ви знаєте, що зараз на лікарняному перебуває Мірча Луческу. І Олександр Шовковський, легенда українського футболу, легенда київського «Динамо», найлегендарніший голкіпер в історії незалежної України. Він сьогодні дебютує як керманич київського «Динамо». Склад той самий, який грав у минулому турі в матчі проти донецького «Шахтаря». Давайте швиденько я його вам озвучу. У воротах 35-й Руслан Нещерет, 2-й Костянтин Вівчаренко, 34-й Олександр Сирота, 25-й Максим Дячук, 24-й Олександр Тимчик, 5-й Сергій Сидорчук, 18-й Олександр Андрієвський, 77-й Беніто, 91-й Назар Волошин, 29-й Віталій Буяльський, 11-й Владислав Ванат, виконуючий обов'язки Олександр Шовковський. Склад «Металіста» також до вашої уваги. Сьогодні несподіванка, тому що в три центральні захисники грає сьогодні Періца Огнєнович, виконуючий обов'язки головного тренера, який свого часу так само перебував у системі київського «Динамо». Про це так само поговоримо. І він сьогодні випускає такий склад. 96-й Даніїл Єрмолов, 33-й Корал, 31-й Богдан Порох, 3-й Паті, 47-й Юрій Романюк, 6-й Андрій Ралюченко, 4-й Ігор Чайковський, 11-й Єгор Картушов, 17-й Ігор Демченко, 8-й Сергій Панасенко, 9-й Максим Прядун. Паті показує, куди потрібно подавати. Подавай, подавай у штрафний майданчик. Удар по воротах! Удар по воротах від Єгора Демченка. І добре, що Нещерет в цій ситуації все-таки залишився у воротах, не пішов читати. Бачите, міг м'яч впасти за комірець. Добре Демченко пробивав, дуже добре. Шанс для «Металіста» був зараз. Буяльський пропускає м'яч. Буяльський, Буяльський, сам на сам виходить Буяльський. Закидує м'яч Буяльський і не забиває. Не забиває Віталій Буяльський. Яка блискуча комбінація. І що тут вигадав Буяльський, чесно кажучи, для мене було незрозуміло. Не було ніякого офсайду. Дуже здорово розіграли оцю стінку. Буяльський хотів перекинути м'яч і встиг постелитися. Картушов встиг постелитися.
Беніто. Беніто у штрафному майданчику. Під удар. Буяльський. Буяльський навішує, Буяльський. Не пробиває. Удар! Стійка! Стійка зараз рятує металіста. От подивіться, яка відповідь зараз від Динамо. Блискучі дві атаки. Прекрасний шанс мав Віталій Буяльський для того, щоб забити м'яч. Чесно кажучи, його майстер такого рівня з його майстерністю повинен вирішувати ці буліти футбольні просто на раз. Зараз тут так само не пробивав він, м'яч відскочив і пробивав Олександр Андрієвський лівою ногою, влучив у стійку. Просто пощастило зараз металісту. Ну але перед цим, кращий момент був, безперечно, перед цим.
Слідкуй за VBET Лігою.
Коли пробивав, далі добивав Ванат, але тут вже забити було складно, тому що хоча намагався поцілити у кут, не влучив Владислав Ванат.
Підтримай наших спортсменів усією країною. VBET. Разом сильніші.
Шанс був дуже хороший для київського «Динамо», але перед цим був момент, блискучий момент. У другій половині вони почали активно грати. Ну зараз Кабаєв, вихід сам на сам від Кабаєва. Це порушення правил. Це порушення правил. І що тут буде зараз показувати? Червона картка. Червона картка для Романюка. Він збивав в цій ситуації Кабаєва, який виходив сам на сам. Це фол останньої надії. На лінії, практично на лінії штрафного майданчика Романюк, ну, проспав Романюк, проспав цей ривок Кабаєва. І подивіться, ну, дивимося. Ну, тут зрізав, бачите, Романюк Кабаєва, який різав кут. До пенальті справа не дійшла і міг показати жовту картку. В принципі, міг, тому що Романюк йшов під кат, намагаючись вибити м'яч. Просто він програв боротьбу. Ну, я не вважаю, що це вже, знаєте, такий от свідомий фол. Але арбітр вирішив, що це фол останньої надії. Бачимо, не сперечаються футболісти «Металіста». Вони на футбольному полі, їм краще це видно, краще розуміти. І зараз буде стандарт. Стандарт, і «Металіст» гратиме майже весь тайм. Ну, жорстко, дуже жорстко грав Романюк. Я схиляюся до того, що все-таки, напевне, Пасхал в цій ситуації більше правий. Більше правий в цій ситуації. І, напевне, цей фол заслуговував на червону картку. Ну що там, Андрієвський, Буяльський, хто буде пробивати? Зручніше, звичайно, для Буяльського, але може пробити і Андрієвський. Буяльський. Просить зараз Пасхал відійти Панасенка. Буяльський. Буяльський. Андрієвський пробиває, Андрієвський пробиває вище воріт. Ну, з такої дистанції, знаєте, підняти м'яч над стінкою, щоб він опустився в ворота, дуже складно. Хоча шанс був дуже хороший, але занадто високо пробив зараз Олександр Андрієвський. І шанс не реалізований, але «Металіст» до кінця матчу, ну, якщо нічого не станеться у динамівців, то до кінця матчу гратиме у меншості. Беніто, проходить він зараз суперника, другого проходить. Віддача на Буяльського. Буяльський, Ванат! І м'яч в сітці воріт. Офсайд. Офсайд. Зайвий пас від Буяльського. Зайвий. Ну, зайвий пас від Буяльського, тому що можна в цій ситуації було і пробивати вже самому. Ну, був в офсайді. Швидше за все, що був в офсайді Ванат. Не встиг він вискочити.
Але міг і Буяльський сам лівою ногою пробивати. Ванат. На Тимчика. Тимчик. Тимчик подача. Буяльський! І розходиться м'яч зі стійкою зараз. Таке враження, що Беніто там додавав цей м'яч. А ну дивимося, як так воно зайшло. Так, в Беніто м'яч влучив. В цій ситуації пробивав Буяльський повз ворот, але м'яч влучив в Беніто і міг зайти у самісінький кут воріт. Тимчик. Ванат відскочив, отримав передачу Андрієвський. Сирота вже, Сирота пробиває лівою ногою Сирота і забиває м'яч у сітку воріт. Підключення зараз центрального захисника дозволяє відкрити рахунок у цьому поєдинку футболістам київського «Динамо». Ну що, знаєте, якби це не те, що назрівало, але це десь виглядало так, тому що дуже глибоко сів металіст, надто глибоко.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Олександр Сирота, номер 34.
І в такій ситуації відбитися було нереально складно. І вже Сирота прийшов, пробивав Вівчаренко, пробивали інші, пробивав там Андрієвський пробивав зі штрафного і не зі штрафного. Але от зараз, бачите, Сирота вже прийшов і він лівою ногою. Так, ну, я вам хочу сказати, мені здається, що трохи далеко вийшов Єрмолов на цей удар. Якби він крок назад би стояв, то я думаю, що в цій ситуації міг би він і дістати цей м'яч, тому що так накльовом пробивав Сирота, м'яч піднявся, а потім опустився в дальній кут воріт. І 1-0. 1-0 на користь київського «Динамо». Хороший гол. Дуже хороший гол. Сидорчук. Сидорчук віддає на Кабаєва. Кабаєв пробиває. Кабаєв! Рятує команду вже не просто Ярмолов, а Корал, який забіг у штрафний отвір воріт, ствір воріт і вибив м'яч з лінії воріт, врятувавши свою команду. Кабаєв входить у штрафний майданчик. Кабаєв. Простріл! М'яч в сітці воріт. Ванат. Ванат забиває 2-0. 2-0 для «Динамо». Для Ваната важливий гол, тому що він перервав свою гольову серію у матчі проти Шахтаря, не забивши. І тут важливо було забити. Ну і зараз Кабаєв продерся, знайшов ногу Ваната, якому довелося тільки підставити м'яч. І 2-0. 2-0 для київського «Динамо». Вівчаренко тут, бачите, з Буяльським здорово розіграли.
Гол у ворота «Металіст» забив Владислав Ванат, номер 11.
Тут Буяльський в один дотик дуже здорово знайшов Кабаєва. Ну і де були захисники, що вони там читали ці передачі. Треба грати по своїх. Корал не встиг. Напевно, ну який тут офсайд може бути, якщо передача йшла назад. Багаджанський тут піднімав руку, але ну, ніякого офсайду тут не було. За лінією м'яча був Ванат і Рахунок стає 2-0. 2-0. У металіста будуть взагалі зараз дуже великі проблеми з тим, щоб зіграти хоча б нічию, тому що ну, це практично реально. Якщо це станеться, це буде ну, просто щось неймовірне. Діало. Бачите, як його Паті відразу перевірив, що буде добігати Картушов. Ой, помилка! Ой, помилка яка зараз! І Прядун має шанс забити. Забиває Прядун 2-1. 2-1. І зараз буде дуже цікаво. Зараз вже буде дуже цікаво, тому що, незважаючи на те, що в меншості, але в простій ситуації дарує м'яч Денис Попов, який вийшов зараз на футбольне поле, дарує м'яч Картушову. Картушов, ви, маючи можливість вийти самому забити, ну проста ситуація. Попов міг відіграти на Нещерета, але наступив на м'яч, просто послизнувся. Ну і бачите, Картушов віддав на Прядуна, і Прядун вже забив порожні ворота. 2-1. 2-1 для київського «Динамо». Здорово зіграв Картушов в цій ситуації, що знайшов партнера. Прядун забиває. Прядун забиває свій м'яч. Металіст Картушов. На Прядуна. Прядун. І порушення правил. Порушення правил зараз проти Демченка. І шанс. Шанс. От той шанс для Демченка спробувати забити. Не зумів, бачите, не зумів виштовхнути м'яч Сирота. І зараз, ну тут я вам хочу сказати, Демченко наступив на ногу Сироті так само. Ну що, стандарт. Стандарт і шанс для Демченка. Хороший шанс. Хороший шанс зараз на останніх секундах забити другий м'яч у ворота київського «Динамо» для металіста. Нещерет встановлює стінку. Я не сумніваюся, що буде пробивати зараз саме Ні, Картушов ще. Ну я думаю, що все-таки Демченко. Дуже хороший удар у Ігора Демченка. Демченко, ні. Удар! І Нещерет рятує команду. Не вгадав, Порох пробивав. Кияни вигравали з рахунком 2-0. Забив м'яч Сирота. От зараз Вівчаренко пробиває, забиває 3-1. І, в принципі, ставить крапку у цьому поєдинку. І Вівчаренко, який так само не мав останнім часом місця в основі, зіграв проти Шахтаря, сьогодні вийшов. І от він забиває. Так от Сирота відкрив рахунок у матчі, потім Ванат його подвоїв, потім була невдала гра Попова і Прядун забив свій м'яч. Ну от зараз третій м'яч забиває «Динамо». Рамірес, бачите, розібрався Рамірес, забіг Діало, положення поза грою, у Вівчаренка положення поза грою не було, ну і він тут подивився, підняв очі, ближній кут, розстріляв він зараз Єрмолова. Ну що, 3-1. 3-1 – це перемога «Динамо». Ми вітаємо Олександра Шовковського з першою перемогою на посаді виконувача обов'язки головного тренера київського «Динамо».
І це важливий результат. Важливий результат для легенди українського футболу. Хоча непростий поєдинок, дуже непростий поєдинок. У першому таймі взагалі він був достатньо складним для «Динамо».
Металіст забив Костянтин Вівчаренко, номер 2.
І я вам хочу сказати, якби не вилучення Романюка, я не думаю, що так просто було б «Динамо» у другому таймі.